Ми знаходимося зараз в Парижі, в літографській студії Ідем Періс. Це одна з найстаріших літографських майстерень в Європі. В свій час тут працювали Пікассо, Матісс, Міро, Кандінський, Шагал. От недавно побачив Далі навіть. У мене, як і у більшості інших українських художників, була своєрідна криза, тому що треба було якби заново переосмислювати те, що ти робиш, в нових умовах. Я якби для себе в цей момент освоїв такий новий медіум, це діджитал-ілюстрація. Був проект на початку квітня, де різні ілюстратори та художники переосмислювали плакати на військову тематику часів Другої світової війни. Це також давало зрозуміти, що от чим відрізняється авторське мистецтво від ілюстрації. І мені здається, що навіть досі художники рефлексують на тему війни, і ще досі важко зробити висловлювання на цю тему. Під час творчого процесу я навіть е- не можу сказати, що, що це я, тому що в цей момент е- він для мене якийсь навіть трохи містичний. Якби я не існую як особистість. Ну, дуже поширене питання про натхнення, і я вже навчився на нього відповідати, що я професіонал і працюю, не, не дивлячись на те, є натхнення чи немає. Пікассо колись сказав на, на цю тему так: коли приходить натхнення, воно має застати вас за роботою. От воно десь так і є. Тобто, коли натхнення є, я працюю. Коли натхнення немає, я працюю. Ну, це тиражна робота, літографія, яка надрукована тут. Коли я над нею працював, це там внизу, навпроти працював Пірс Броснан. І він до мене підійшов і почав розпитувати, розпитувати про сюжет. От я йому те саме сказав, що тут сюжету нема. Сюжет і якийсь чіткий меседж є тільки в муралах. В чому особливість е, публічного мистецтва, муралів, що він доречний саме в тій локації, де він створюється. Якби в контексті України, ну, Києва, ну от тільки такий сюжет <laughs> і можна було намалювати, без жодних там якихось прихованих смислів. Ну, тому що всі українці розуміють, що ворога просто треба знищувати і все.
Так, я сам донедавна був російськомовним і ніколи над цим не замислювався, спілкувався російською тільки от, тому що так звик. Чи повинен кожен переходити на українську? Це справа кожного. Як художник, який з дві тисячі десятого року в основному працює за кордоном, для мене це питання ніколи не стояло, тому що я якби спілкуюсь з людьми мовою образів, сюжетів. І я вважаю, що це більш універсальна мова, ніж слова.